Дуже добре.
Да?
Я теж думаю, ми засняли перше питання.
Да? Окей, я думав, це тренування. <laughs>
Ні. Саш, скажи, будь ласка, яка у нас ситуація із забезпеченням фосфором в Україні?
Би вже сорок відсотків фосфору заблоковано, то ми гарантовано отримаємо втрати врожаю і вже ніяк не можемо компенсувати цю нестачу в подальшому. Оптимістично.
Оптимістично, оптимістично, так. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поспілкуємося за темою про інноваційні стартові добрива. І дану розмову я проведу з нашим інтерв'юєром, з нашим гостем нашої студії Русіном Олександром. Олександр, доброго дня вам!
Доброго дня.
Яка у нас ситуація із забезпеченням фосфором в Україні, в ґрунтах України?
Так, ну, фосфор, безумовно, це один із ключових елементів для отримання високого і якісного врожаю. Ми, як сервісна компанія, проводимо дослідження в різних регіонах України, і ми можемо стверджувати, що більшість ґрунтів України має середній або низький запас фосфору. Зокрема, найбільший дефіцит фосфору зустрічається на північних, південних регіонах, а також у ряді західних областей.
Саш, які в нас є критичні фази для внесення фосфору? Тому що фосфор у нас найдорожчий елемент, всім це відомо.
Ну, я також хочу зауважити, що крім того, що це один з самих найдорожчих елементів живлення, він є один з самих проблематичних елементів живлення, так як десять відсотків лише засвоюється фосфору з ґрунту і двадцять п'ять відсотків засвоюється з добрив. Щодо динаміки споживання фосфору, то безумовно він досить е, таки важливий на початкових етапах розвитку, коли відбувається ріст і розвиток кореневої системи, а також е, він відіграє важливу роль в енергообміні, забезпечує рослинний старт, підвищує її енергію і схожість.
Ну, дивися, ти сказав двадцять п'ять відсотків фосфору у нас доступно. Ти, напевно, маєш на увазі про сухі добрива, коли ми говоримо в контексті сухих добрив.
Так,
Тут же ж треба не забувати, які сухі добрива, тому що якщо це в нас неякісні фосфорні добрива, які з важкодоступного фосфору, з цитрату розчинного фосфору, да, то там доступність може бути і навіть нижчою. Якщо ми говоримо, що це якісні там, ліфосовські добрива, да, то есть з якісних, з якісної сировини, то там можна говорити двадцять п'ять і тридцять. Тому двадцять п'ять це так ще досить у нас, ну, оптимістично, оптимістично, так.
оптимістично.
Саш, наступне питання у мене наступне. Скажи, будь ласка, яка у нас роль фосфору на старті рослини? От саме як, як, як стартовий елемент живлення, на що він впливає?
Фосфор має досить важливе значення на початкових етапах росту і розвитку. Він відповідає за розвиток кореневої системи, а також прискорює енергообмін, тобто забезпечує рослину енергію, яка потрібна їй на старті.
Які фактори впливають у нас на засвоєння фосфору? Тобто погодні кліматичні умови, звичайно, температура, а ще що?
Ну, безпосередньо я б сказав би, що на першому місці це забезпечення вологою, тому як фосфор поглинається шляхом дифузії, і коли немає вологи, то цей процес не відбувається. На другому місці це температура ґрунту. Ми знаємо, що температура дванадцять градусів плюс і нижче, вона не сприяє поглинанню фосфору, тобто фосфор при такій температурі не засвоюється. Ну і також я б хотів би ще сюди віднести pH ґрунту, так як pH ґрунту, який вище семи, фосфор вступає в реакцію з кальцієм, утворюються нерозчинні сполуки. А також, якщо pH ґрунту нижче шести, спостерігається десь у більшості ґрунтів України, то фосфор зв'язується з позитивними катіонами металів, зокрема, це марганець, це алюміній, це залізо.
Умовно кажучи, створюються нерозчинні сполуки, тобто фосфор блокується цими елементами.
Так, фосфор блокується і швидкість блокування теж досить висока. Наприклад, при pH нижче шести фосфор блокується у перші три доби, вже сорок відсотків фосфору заблоковано.
Тобто, умовно кажучи, ми даємо фосфор, думаємо, що ми даємо його для рослини, а він буквально за три дні, вона навіть не встигне його поглинути, і рослина залишається без, без фосфору, фосфорного голодування.
Так і є, так і є. Да, так і є. Тому от тут відіграє високу роль pH. Чим він е, критичніший в одну із сторін, тим швидкість висока. І до, від семи до двадцяти днів практично може повністю заблокувати весь фосфор, який ми внесли.
Ну, дивися, ми говоримо, що інноваційними і добривами двадцять першого століття це є рідкі комплексні добрива. Але якщо аграрій все-таки користується мінеральними добривами сухими, тобто як він може повпливати на те, щоб ці елементи живлення в ґрунті, вони доступними були для рослини? Напевно, треба працювати над розвиненою кореневою системою, тому що розвинена коренева система, вона має, виділяє органічні кислоти, які перетворюють елементи живлення, які є в ґрунті, які є зв'язані, на доступні для себе елементи. Тобто, умовно кажучи, напевно, треба рекомендувати аграрію, якщо він користується сипучими добривами, контролювати фосфор всім потрібно, але їм особливо цей фосфор треба контролювати для коригування позакореневим підживленням, особливо на старті.
Так, звісно, що стартові добрива, вони ніколи не замінять основне добриво. Це добриво яка, яке має своє місце саме на старті. Його дія – це близько двадцяти-тридцяти днів на старті. Тобто, якщо в цей період рослина не отримає фосфор, то ми гарантовано отримаємо втрати врожаю і вже ніяк не можемо компенсувати цю нестачу в подальшому і вплинути на врожайність. Тобто втрати врожаю ми вже будемо гарантовано мати.
Скажи, Саш, зараз у нас є така тенденція на ринку, що в ер ка де додають і мезо, і мікроелементи. Це маркетинг чи це все-таки ефективна фішка, ефективна добавка? Наскільки важливим є мезо-мікроелементи, які даються при стар-, в стартових добривах на, при посіві?
Ну, це досить таки перспективний напрямок. В цьому напрямку ми теж рухаємося. У нас є формуляції рідких стартових добрив з вмістом цинку, а також з вмістом бору. Це досить ефективно, тому що, зокрема, цинк, ми знаємо, що співвідношення цинку до фосфору один до двадцяти, двадцять одиниць фосфору і одна одиниця цинку, вони діють синергічно, вони доповнюють і сприяють засвоєнню одне одного. Якщо цей баланс порушений, то ми не отримуємо теж фосфор, тобто фосфор менше засвоюється, коли не вистачає цинку. Те ж саме співвідношення є між цинком і марганцем, точніше між фосфором і марганцем, і таке ж саме співвідношення між міддю і фосфором. Тобто там різні співвідношення, але вони теж існують.
Тобто ми говоримо зараз про антагонізм і взаємодію елементів живлення. Да? Тобто,
Так, так, говоримо про те, що, певно, повинна бути дотримана певне співвідношення, але коли ми беремо комплексні добрива, які містять уже певний набір мікроелементів, то нам треба враховувати аналіз ґрунту, тому що ми можемо негативно навпаки повпливати, тому що ми можемо збільшити концентрацію якогось мікроелемента, що теж порушить баланс у нас відповідно до фосфору, і таким чином ми можемо погано повпливати на засвоєння фосфору. Слід відзначити, що мікроелементи, які внесені в ґрунт, вони теж, зокрема, це марганець і бор, це мікроелементи, які теж сприяють розвитку кореневої системи.
Саш, у мене до тебе сформувалося наступне запитання. А скажи мені, будь ласка, які шляхи підвищення е, засвоюваності е, цих добрив в ґрунті? Як ми можемо на це повпливати?
Ну, по-перше, застосування ер ка де – це вже є один із шляхів підвищення засвоєння фосфору, так як коефіцієнт споживання з рідких стартових добрив в три-чотири рази вищий порівняно з гранульованими добривами. Так як ми інноваційна компанія, слідкуємо за усіма інноваціями, які є у світі, нами Розроблено і впроваджено нова формуляція рідких стартових добрив за технологією Full Access P. Вона передбачає додавання певного комплексу органічних кислот, які захищають молекулу фосфату в ґрунті від хімічного зв'язування з позитивними катіонами металу. Це досить ефективно на ґрунтах, в яких pH несприятливий для фосфору, але також на ґрунтах, які мають високий запас катіонів металів, тобто з великим вмістом заліза або ж марганцю. Ми провели попереднє дослідження і виявили, що ефективність такої технології вона на шість-вісім відсотків по урожайності вища порівняно з класичними ер ка де. Ну і крім цього, ще хочу зауважити, що крім того, що ми захищаємо молекулу фосфору, завдяки цим добривам ми додатково стимулюємо розчинення важкорозчинних сполук фосфору, які є вже в ґрунті. Тобто ми таким чином ще додаємо фосфор із з ґрунтового запасу.
Дякую, Саш. Я багато що дізналася нового. Сподіваюся, що і наші слухачі дізналися щось для себе нового. До наступних зустрічей. Всього найкращого.
Дякую, до наступних зустрічей.